Лікує пацієнтів, не отримуючи за це зарплату. Фельдшерка Світлана Литвин з села Вишеньки Коропського району зараз у декреті. Коли йде ставити крапельницю чи робити пацієнтові укол, інколи бере з собою восьмимісячну доньку, якщо дитину нема на кого лишити. Жителі 4 сіл – Вишеньок, Черешеньок, Бужанки та Чорнявки, коли їх фельдшерка пішла в декрет, залишились без медичного обслуговування. Заміни не знайшлося. У віддалені від обласного центру села медики їхати не хочуть, каже вишеньківський староста Володимир Дяченко. Тому всією громадою попросили Світлану повернутися на роботу. Вона погодилась. Каже, не може залишити хворих. Наталя Скляренко далі.
Фельдшерка з Вишеньок Світлана Литвин залишає свою восьмимісячну доньку з родичкою та йде до хворих. Зараз вона у декретній відпустці. Каже, селяни просять пролікувати, вона не відмовляє.
Лишаю свою дитину на чоловікову сестру. Якщо просять так, що нема виходу, просто забираю її з собою в медпункт. Гуляє, да, санітарка гуляє, поки я роблю щеплення, капельниці, оце, сидить вона зі мною тоді. А так, викручуюсь потрошку.
У сільському ФАПі на Світлану чекають хворі. Валентина Сологуб – гіпертонік. Каже, навесні тиск підвищується частіше, пігулки не допомагають. Лікар призначає уколи та крапельниці.
Лежать нам на стаціонарі це дуже дорого. Для того, щоб пролежати на стаціонарі, це треба 5 тисяч, а ми отримуємо пенсію тільки 1,5 тисячі. Так що це дуже для нас дорого. Так що ми Олегівні дуже вдячні, що вона нас не бросає. Найближчий медпункт – це у нас Короп, автобус ходить раз у тиждень. У нас дуже велика проблема з цим, тому що зараз зробили сімейних лікарів. Сімейні лікарі приїдеш, покуди вистоїш в очередь до сімейного лікаря, вона тобі дасть направлення на аналізи, аналізи до 11 годин, і автобус уже наш відправляється. І це нам дуже незручно.
Лікуватися у ФАП до Світлани йдуть жителі 4 сіл – Вишеньок, Черешеньок, Чорнявки та Бужанки. Фельдшерка каже, за потреби ходить на виклики додому.
І оце хожу, капаю, просять. Особливо оцей період осінь-весна дуже часто приходиться.
Вишеньківський староста Володимир Дяченко говорить, приміщення ФАПу відремонтували, закупили нове обладнання. На роботу приїхала фельдшерка Світлана Литвин. Коли торік пішла в декрет, виникла проблема з медичним обслуговуванням селян. Староста звертався до керівництва Коропської лікарні, давав запити через мережу інтернет. Бажаючих працювати не знайшлося.
У нас виникла проблема в минулому році, коли наш фельдшер пішла в декретну відпустку, то заміну їй не змогли знайти. Немає молодих спеціалістів, які б згодні йти на село працювати. І от на сьогоднішній день Дякуючи їй, що вона так от з доброї волі приходить, виручає людей.
Загалом в селах Коропської об'єднаної територіальної громади бракує 5 фельдшерів, каже головний лікар Коропського районного центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Сімака. Троє медиків в декретній відпустці, двоє звільнились через небажання працювати на мінімальну зарплату.
Їхали раніше, але тепер не хочуть. Тепер то саме в мене вже двоє втекло, поїхали на заробітки у Польщу. Так що не хочуть працювати. Чого не хочуть, скажу зразу. Низька заробітна плата і житла нема.
Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на UA:Чернігів.